Все. Стоїш, то і знімаєш, блядь, але нормально, спокійно, сука, сука. <clears throat> Петя Моставчук е, займається воркаутом вже два роки. Він має, знає багато трюків, він показує молодіжі, що ліпше не пити, не курити, там, ну, займатися спортом, вот. Я показую там дівчатам, хлопцям, що легший спорт, спорт це сила, горілка це смерть, як то я кажу, наркота це отрута. Так що на цьому респект, важуха, йоу, MC PETYA, Україна має талант, є. Поїхали, буде жара. Трюки мої, поїхали. Нема що не видно, бо прийшла. Урок перший. Урок другий. Називається трюк змія. Коротше, як качається коротше, негри. М-м. Люди, як качаються, мають свою базу. Круту. От типа така. Поїхали. Робимо таке. Робимо таке десять заходів. Качаємо типу через день. І будете бачити, станете такі, як Петька, Чернівецька область, село Хлівище. Буде рвати спорт і всю нашу Україну. Далі поїхали.
Дальше. Качаємося далі. Як не качатися без... Як не качатися без штанги? Без штанги, брусів, турніка. Це називається уроки. Уроки Петра села Хлівище. Хлівище, респект, Чернівці, привіт.